З вами рубрика «Прихисти пухнастика», і ми знову тут, аби поділитися історіями тих, хто найбільше потребує вашої любові. Вже четвертий місяць поспіль щосуботи біля центрального ринку в Горішніх Плавнях вирує справжнє свято доброти – благодійна акція з роздачі безпритульних цуценят. Цього разу у Горішніх Плавнях неподалік центрального ринку ми знову побачили маленьких хвостиків, які з нетерпінням чекали на зустріч зі своїми майбутніми родинами. Кожен із цих малюків не просто безпритульний собака, а повноцінний доглянутий компаньйон. Благодійна роздача цуценят не якась звичайна котяча собача виставка. Всі чотирилапі справжні джентльмени та леді з багатим внутрішнім світом. І що найголовніше, з повним пакетом документів. Кожен хвостик має не тільки всі необхідні щеплення, а й власний ветеринарний паспорт. Можна сказати, це їхній особистий квиток у щасливе майбутнє. Тож, якщо ви мріяли про чотирилапого члена родини, готового до всіх пригод, вам точно до громадської організації «Надія для хвостиків». Якщо ваше життя потребує трохи більше гавкоту, веселощів та безумовної любові, не сумнівайтеся. Можливо, ваш майбутній пухнастий друг вже чекає на вас серед цих веселих хвостиків. Пам'ятайте, подарувати дім одному з них – це не просто вчинок, це інвестиція у щастя, яка окупиться мільйонами вилянь хвостом. Приходьте цієї суботи на роздачу і переконайтеся самі, адже ці акції триватимуть, доки останній хвостик не знайде свій дім. Кожен може змінити чиєсь життя на краще.